На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! Шепетівчани здобули нагороди чемпіонату Хмельницької області з бойового самбо. На змаганнях Шепетівку представляли дванадцять спортсменів громадської організації «Спортивний клуб «Пересвіт» під керівництвом тренера-викладача Олега Рудіча. До складу збірної команди Хмельницької області увійшли Жалоладін Махмудов, Ілля Рудіч, Олександр Плакса, Ілля Писаренко та Ярослав Бестанчук. Також вони здобули право виступати на чемпіонаті України з бойового самбо. Командир військової частини Олексій Горбатов передав міському голові Віталію Бузелю нагороду начальника Центральної артилерійської бази озброєння командування сил логістики. Як зазначив Віталій Бузель, така нагорода – це колективне досягнення Шепетівської громади, а отже, присвячена кожному, хто робить щоденний внесок у перемогу. Хмельницький осередок благодійного фонду «Рокада» у співпраці з Шепетівською міською радою продовжує підтримувати та надавати допомогу В П О. У гуртожитки, де проживають внутрішньо переміщені особи, доставили сімдесят шість ліжок. Близько місяця біля старостату Плесенського старостинського округу відбувався збір вторинної сировини для підтримки З С У. Спільними зусиллями було зібрано одну тисячу чотириста п'ятдесят кілограмів скла, сто шістнадцять кілограмів пластику та п'ятдесят шість кілограмів макулатури. Таку акцію жителі Плесни проводять не вперше. Отримані з реалізації сировини кошти спрямовують на закупівлю продуктових наборів і через волонтерів передають українським захисникам. вісімнадцятого березня в спортивному залі «Колос» відбувся відкритий чемпіонат Шепетівської комплексної ДЮСШ з мініфутболу. У чемпіонаті взяли участь шість команд Хмельницької області, які були розділені на дві групи по три команди. За перше та друге місця змагались команди ДЮСШ «Полонне» та футбольна команда «Антоніни-два», де з рахунком один шість перемогла команда з Антонін. Команда Шепетівської комплексної ДЮСШ здобула впевнену перемогу над командою «Антоніни-один» та посіла третє місце.
двадцять першого березня з нагоди Міжнародного дня людини з синдромом Дауна у міському будинку культури відбувся благодійний захід «Жменька доброти». Як пройшов концерт і хто взяв участь, бачила наша знімальна група. Громадська організація «Діти Сонця» вже понад п'ять років захищає права дітей та молоді з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень та інших особливостей розвитку. Щорічно, двадцять першого березня, задля підтримки сонячних людей, члени Шепетівської організації одягають шкарпетки різного кольору та проводять святкові концерти.
В нашу організацію входять діти та молодь з синдромом Дауна, аутизмом, Д Ц П. Ми намагаємося працювати з ними, щоб вони отримували соціально-побутову адаптацію, дозвілля, і щоб ми не можемо нічого змінити, але ми можемо, як батьки, зробити їхнє життя якіснішими, тому що наша громадська організація – це і є об'єднання батьків.
Під час концерту «Діти Сонця» показали свої таланти. Вони підготували танцювальні та вокальні номери, а також читали вірші. До заходу долучились колективи міського будинку культури та спортивно-бальний клуб танцю «Інеш», який серед своїх вихованців має дітей із синдромом Дауна. Загалом у концерті взяли участь шістдесят артистів.
Такі заходи і концерти, вони надзвичайно важливі, тому що на даному заході діти можуть показати свої таланти, тому що в нас концерт складається практично виключно всі номери з залученням сонячних артистів. Вони піднімають дітей самооцінку, діти отримують розуміння, що вони необхідні для суспільства. І також ми хочемо, щоб суспільство ставало толерантнішим і сприймало наших дітей.
Окрім концерту, глядачі відвідали фотовиставку та благодійний ярмарок від Славутського професійного ліцею, учні якого приготували різні солодощі на продаж. Під час заходу було зібрано п'ять тисяч чотириста шістдесят гривень, які будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV. двадцять другого березня у Шепетівській громаді відбулися щорічні спортивні сімейні старти «Тато, мама, я. Спортивна сім'я». Міські змагання є одним з етапів всеукраїнського фестивалю. У змаганнях взяли участь чотири сім'ї – Верхняцькі, Саміло, Степанюки та Зуєві. У підсумку переможцем фестивалю стала сім'я Зуєвих. Друге місце посіла сім'я Саміло. Третє виборола сім'я Степанюків. Сім'ї-учасники змагань нагороджені кубками, грамотами, медалями та подарунками від Шепетівського міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
З настанням сприятливих погодних умов агроформування Хмельниччини приступили до висіву ярих культур урожаю дві тисячі двадцять третього року, яких заплановано посіяти на вісімсот п'ятдесят тисяч гектарів. З них ранні зернові культури будуть посіяні на сімдесят п'ять тисяч гектарів. двадцять третього березня близько двадцять третьої години до Шепетівського райуправління поліції звернулась мешканка села Городище із проханням допомогти розшукати сина. Напередодні хлопчик пішов рибалити на місцеву водойму, але додому так і не повернувся. Дитину вдалося розшукати близько сьомої години ранку наступного дня. Хлопчик пояснив, що після тривалої марної риболовлі не хотів повертатися додому, аби його не сварили за спізнення. Тому ніч провів на місцевому сіннику. У Хмельницькому поліцейські психологи навчають добровольців штурмової бригади «Лють» працювати в команді та довіряти один одному. Під час курсу молодого бійця, поряд із заняттями з тактики та вогневої підготовки, з добровольцями штурмової бригади постійно працюють психологи, які допомагають бійцям адаптуватись та навчають їх працювати в команді. Черговий клас безпеки відкрив свої двері школярам на Хмельниччині. У центрі Закупненської громади у місцевій школі відкрили клас безпеки. У перший день роботи на подвір'ї навчального закладу рятувальники провели майстер-клас «Причини виникнення пожежі у побуті». Також сапери попередили про вибухонебезпечні предмети та алгоритм дій під час їх виявлення. В обласній філармонії громадська організація «Захист об'єднання волонтерів» прозвітувала про рік роботи. Під час заходу представники організації розповіли про досягнення та майбутні цілі, навколо яких згуртувалися волонтери Хмельниччини. На знак вдячності Володимир Юр'єв вручив керівниці громадської організації Катерині Луцик подяку обласної військової адміністрації за вагомий внесок у розвиток волонтерського руху. Шепетівська громада провела в останню земну дорогу солдата Олександра Андрійовича Ковтонюка, який загинув п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року під час ворожого артилерійського обстрілу у ході виконання бойового завдання біля міста Кремінна Сєвєродонецького району. За час проходження військової служби зарекомендував себе дисциплінованим та відповідальним військовослужбовцем. двадцять п'ятого березня виповнюється двадцять чотири роки з дня загибелі В'ячеслава Чорновола. Вшановуючи його пам'ять, заступник начальника ОВА Володимир Білик, представники обласної ради, міста та громадськість поклали квіти до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube-сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.